З третього квітня в Подільській громаді буде проходити благодійний проект «Тиждень добрих справ» дві тисячі двадцять третього року. Це наш традиційний проект, який проводить наша Подільська громада разом з всіми структурними підрозділами щорічно, традиційно перед нашими пасхальними святами, і цей рік, звіч-, звісно, не виключення. Визначено вісімнадцять напрямків, визначені відповідальні за ці напрямки. Це буде велика пров-, проведена робота з залученням всіх небайдужих, тому, користуючись можливістю, звертаюся до всіх наших подільчан, будь ласка, слідкуйте за анонсами на наших офіційних сторінках, буде афіша, де буде чітко в, в датах і в часі розписані всі заходи, які буде проводити наша подільська громада. Активно долучайтесь, не залишайтеся байдужими, відкривайте свої серця для добрих справ, адже, окрім того, що традиційно всі наші заходи, е, будуть направлені для соціально незахищених верств населення нашої подільської громади. І, звісно, сьогодні саме перше допомога, яка буде організована і надана під час нашого благодійного ярмарку, який відбудеться, е, сьомого квітня, е, на території нашого, е, міського ринку. Будь ласка, приходьте, це благодійний ярмарок по збору коштів для наших Збройних сил України, адже це саме найменше, що ми можемо зробити, чим ми можемо допомогти.
Начальник управління культури та туризму Анна Вишневська детально розповіла про низку заходів, котрі будуть проведені до благодійного проєкту «Тиждень добрих справ дві тисячі двадцять три». Отож всі бажаючі жителі нашої громади можуть долучитися до них і внести свій вагомий вклад у загальну добру справу. Не стійте осторонь, адже тільки всі разом ми велика сила.
третього квітня починається збір речей, збір натуральної матеріальної допомоги для незахищених верств населення. Основний пункт прийому цього – міський будинок культури, який знаходиться в селищі Цукрового заводу. Всі бажаючі можуть приєднатися, або, як є така змога і є таке бажання, передача цієї натуральної допомоги буде відбуватися чотирнадцятого квітня в будинку культури о чотирнадцятій годині. Тож запрошуємо, всі бажаючі можуть особисто передати те, що вони там мають, планують якісь речі, посуд, якісь гігієнічні засоби сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Серед основних заходів це, по-перше, хочу відзначити благодійний ярмарок сьомого квітня. Він буде відбуватися на території центрального ринку. Запрошуємо всіх-всіх бажаючих, тому що будуть вироби, кондитерські вироби, вироби перед Великодні, Великодні. Тобто можна долучитися, все, що буде там продаватися, Процент від збору, процент від коштів буде перерахований на допомогу З С У. До нас долучився міський фонд благодійний, і кошти будуть за потребами військових передаватися їм або придбатися там необхідні їм речі. дванадцятого та чотирнадцятого числа теж будуть два благодійні концерти, вони будуть проходити біля центрального ринку. Це традиційно ми збираємо кошти онкохворим дітям. На жаль, такі діти в нас є. Хай їм Бог допомагає, і лікарі підключені, всі-всі-всі розуміють цю проблему. Ми це дійсно збираємо. У нас є такий досвід, ну, неплохий, як на мою думку, то дітки одужують. Дай Боже, щоб і цим діткам наша спільна допомога була, була в нагоді. Всі ці три заходи відбуваються з дев'ятої години до чотирнадцятої. Ще раз наголошую, що це центральний ринок. одинадцятого числа о шістнадцятій годині відбудеться культурно-мистецька акція для пільгових верств населення, для діточок наших. Це, по-перше за все, внутрішньо переміщені особи, сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах, біля міського будинку культури. Великодній подарунок. Вони там будуть виготовляти великодні прикраси, вони все це з собою, ці діточки, заберуть додому, тобто подарувати такий добрий настрій, відродити, звичайно, народні традиції, щоб було на згадку про ці дні перед Великодні. І хочу сказати, що одинадцятого, дванадцятого та тринадцятого числа по мікрорайонах міста відбудуться робота фотозон і невеличкі майстер-класи для будь-яких желаючих діточок. Все, що там буде виготовлятися, воно теж дітки заберуть з собою. Це великодні яйця, це великодні пасочки будуть розмальовуватися, звичайно, такі великодні прикраси, смаколики. Тож запрошуємо всіх долучитися. А також запрошуємо слідкувати за нашими афішами, за нашими анонсами, всі офіційні сайти, соціальні мережі міської ради, а також культура та мистецтво Подільська. У всіх абсолютно соціальних мережах є це під хештегом «Культура мистецтва» можна знайти афішу. Афіша буде розклеєна містом, афіша буде передаватися через школи, через підприємства. Тож, іще раз наголошую, долучайтеся до нас. У нас є дуже велика нагода допомогти тим, хто сьогодні це потребує. То якщо ми разом один одному допоможемо, разом, звичайно, ми сила.